Стан хлопця, в руках якого вибухнув мобільник, покращився. Медики кажуть, він відбувся легкими опіками лише тому, що швидко відкинув гаджет. Це сталося в Луцьку. У руках чотирнадцятирічного юнака загорівся мобільний телефон, а за секунди пристрій розірвало на частини. Чому такі випадки трапляються і що стало причиною вибуху, кореспондентка Т С Н Тетяна Хомич далі.
Ну, розірвало там всередині батарею.
Підліток, в руках якого вибухнув телефон, досі в стані стресу. З пресою спілкуватися ще не готовий. Як це було, розповідає його батько. Пан Володимир показує те, що залишилось від синового гаджету. Він задимівся, спалахнув і врешті розірвався просто у руках підлітка.
Були все в диму, просто в їдкому, нічого не... Я, я ніколи не уявляв, що телефон може так палати і так диміти.
Це сталося, коли син надсилав другові повідомлення, і гаджет в цей час не був на зарядці, запевняє чоловік.
Добре, що о, син розумів і ми розуміли, зорієнтувалися, що робити. По-друге, це могло трапитись вночі, коли всі спали.
Пощастило, що хлопець встиг швидко відкинути палаючий телефон. І опіки легкі, кажуть медики.
Проведено первинну хірургічну обробку рани і з рекомендаціями відпущено додому. В загальному в дитини є термічний опік лівої кисті.
Телефон, точніше його уламки, поліція вилучила. Його віддали на експертизу. Що саме спричинило вибух, слідчі ще з'ясовують.
От основне, що вибухає, це типу батарея. Все остальне не може вибухнути.
Фахівці пояснюють, причин вибуху може бути кілька. Сучасні мобільні пристрої живляться від літій-іонних акумуляторів. І якщо вони виходять з ладу, є ризик загоряння чи вибуху.
Батарея або перегрівається, або десь замикання йде, тобто, можливо, вода попадає, можливо, навіть бути брак, звичайний заводський брак.
І хоча випадки, коли гаджети вибухають, трапляються нечасто, рятувальники радять дотримуватися простих правил, аби уникнути нещасних випадків, слідкувати, аби акумулятор не перегрівався і не користуватися пристроєм, коли той заряджається.
Не рекомендується залишати телефони на ніч для заряджання. Під час заряджання телефон суттєво нагрівається, тому використовуйте для зарядки сертифіковані пристрої.
А експерти радять звернути увагу на батарею. Якщо її хоч трохи пошкоджено, рекомендують замінити у сервісному центрі. Нині потерпілий хлопець лікує опіки. Його батьки тим часом звернулись до компанії-виробника. Хочуть з'ясувати, чи не мав місце заводський брак. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Луцьк, Т С Н, один плюс один.